Alan Wake два – одна з найкрасивіших коли-небудь створених ігор, з чудовим освітленням і складною деталізацією об'єктів. Це своєрідна технічна вітрина, особливо на П К з трасуванням шляху. Версія для P S п'ять також виглядає блискуче, з такими ж чудовими графічними ефектами, але позбавлена фішок трасування і з деякими проблемами якості зображення. У попередньому відео у мене не було часу, щоб детально розібрати відмінності між режимами продуктивності та якості, доступними на консолях. Також у мене не було можливості розглянути версії для консолей Xbox, тож які відмінності між графічними режимами і чи є якісь суттєві переваги на користь P S п'ять або Series X, та що варто очікувати власникам Series S. На P S п'ять та Series X Alan Wake пропонує режим якості та режим продуктивності, які працюють в тридцять та шістдесят кадрів. Однак Remedy пішла далі, аніж просто змінила роздільну здатність і зменшила ряд налаштувань, щоб досягти головної цілі режиму продуктивності, хоча більшість цих змін практично непомітні. Спочатку ми порівняємо два режими на Series X, а потім повернемося до P S п'ять. Найбільш помітним є те, що щільність об'єктів навколишнього оточення в режимі продуктивності значно зменшується. Рослинність, яка присутня в режимі якості, зазвичай повністю відсутня в режимі продуктивності. Трава також має схильність до зменшення щільності, стаючи більш рідкою та хаотичною. Розкидане листя та каміння також зменшуються. Обидва режими самі по собі виглядають добре, але режим якості виглядає значно соковитіше з більшою кількістю рослинності. Що стосується рельєфу, то в режимі продуктивності поверхня рельєфу виглядає дещо грубішою, з меншою деталізацією землі. Найбільше це помітно зблизька, коли геометрія землі менш виражена, ніж в режимі якості. Фільтрація текстур також постраждала. Якщо ви подивитесь на асфальт, то побачите, що текстура має властивість розмиватися сильніше, якщо дивитися на неї під кутом до камери. Втім, роздільна здатність текстур не змінюється, оскільки обидва режими мають однаковий рівень деталізації зблизька. Об'ємне освітлення також зазнало помітних втрат. На цьому кадрі в режимі продуктивності об'ємне освітлення менш виражене, промені не такі деталізовані, як в режимі якості. Роздільна здатність променів також було зменшено. Якість туману також зменшено, і він виглядає не так приємно. Тепер про якість тіней. Тіні в режимі продуктивності менш повноцінні, тому віддалені об'єкти, такі як прапор або N P C, не мають тіней. Обидва режими виглядають так собі в цьому випадку, але режим якості, очевидно, має краще охоплення тіней. Роздільна здатність тіней в обох режимах зазвичай приблизно однакова, але бувають погані випадки, наприклад, тіні від нитки на дошці. Але здебільшого роздільна здатність тіней здається однаковою. Ось цей кадр є гарним прикладом. Тут видно, що обидва режими мають однакові різкі краї в однакових місцях. Більшість відмінностей в тінях зводиться до фільтрації тіней, яка має вище налаштування в режимі якості. Краї виглядають більш розмитими, а тіні трохи гладшими, що допомагає мінімізувати видимість аліасингу. Коли я перемикаю графічні режими, зверніть увагу, як тіні від гілок стають не такими чіткими в режимі якості.
Це ледь помітна різниця, яка помітна лише якщо ретельно порівнювати два режими. Також було змінено кілька інших налаштувань. Налаштування лодів у режимі продуктивності більш агресивні, тому можна помітити, як промальовуються об'єкти. Якість глобального освітлення також зменшилася, тому деякі деталі, як от волосся саги, у режимі продуктивності мають не таке якісне освітлення. Відображення в екранному просторі помітно покращується в режимі якості з менш зернистим і більш чітким виглядом, хоча це більше побічний ефект різниці в роздільній здатності між цими двома режимами. З графічними налаштуваннями розібралися. Давайте тепер перейдемо до роздільної здатності. Версія для Series X працює з роздільною здатністю тисяча двісті сімдесят пі в режимі якості з вихідною роздільною здатністю чотири ка з F S R два. У режимі продуктивності ми бачимо роздільну здатність вісімсот сорок сім пі з вихідною роздільною здатністю тисяча чотириста сорок пі. Між цими двома режимами є невелика різниця у якості, але стабільність зображення в русі – це те, в чому ці два режими дійсно відрізняються. У режимі продуктивності дрібні деталі, такі як паркани та лінії електропередач, втрачають свою деталізацію. Особливо дрібні деталі створюють проблему для реконструкції зображення, бо F S R два намагається підтримувати плавність зображення, особливо в режимі продуктивності. Якість зображення – це одна з небагатьох речей, де консольна версія Alan Wake два не вражає. І часом зображення може бути неохайним, особливо з великою кількістю блискучих деталей або складних елементів рослинності, як от гілки дерев. Поєднання вигляду від третьої особи, великої кількості динамічного освітлення та дещо агресивної роздільної здатності створює проблеми для F S R два, що цілком зрозуміло, але це негативно впливає на якість зображення. А як щодо версії для P S п'ять? Поки що ми розглядали версію Series X, але версія для P S п'ять є практично повністю дзеркальним відображенням версії Series X. Провівши ряд тестів, я не зміг виявити жодних реальних відмінностей в бік якоїсь з консолей. Головні проблеми Series X, такі як не дуже якісна обробка тіней і посереднє відображення в екранному просторі, ідентичні на P S п'ять. Це стосується як режиму якості, так і режиму продуктивності на обох консолях. Що стосується роздільної здатності, то ми все ще знаходимося в межах тисяча двісті сімдесят пі в режимі якості і вісімсот сорок сім пі в режимі продуктивності, з тими ж самими проблемами з якістю зображення, які ми спостерігали на Xbox. Але частота кадрів – це те місце, де дві консолі відрізняються. Series X забезпечує дуже плавне зображення в Alan Wake. У режимі продуктивності Series X забезпечує майже залізні шістдесят кадрів з рідкісними пропусками. Іноді бувають пропуски в один-два кадри під час переміщення і є кілька моментів, які спричиняють миттєві падіння частоти кадрів, але в цілому гра відчувається доволі плавною. Стабільність частоти кадрів тут дивує і говорить про те, наскільки гнучкою є гра на графічному процесорі, а також про те, наскільки Alan Wake два може бути адаптивною до процесорів з низьким рівнем продуктивності. Режим якості ще стабільніший, але лише в цьому моменті спостерігалися деякі просадки, як і на всіх інших консолях, але в цілому без проблем на Series X. В усьому іншому гра працює з залізними тридцятьма кадрами без жодних помітних для мене просадок. Alan Wake два демонструє чудові результати, незважаючи на дуже сучасну графіку. На P S п'ять справи йдуть не так добре. В деяких місцях режиму продуктивності дійсно складно. Наприклад, в цій лісовій місцевості гра зазвичай працює в п'ятдесят кадрів. Також періодично спостерігаються просадки в інших місцях, що створює відчуття нестабільності під час гри. Різниця в частоті кадрів у порівнянні з Series X дивує. Як ви можете бачити на цьому кадрі, P S п'ять не досягає цільової частоти кадрів. Те ж саме відбувається і в режимі якості. P S п'ять постійно впирається в рамки бюджету тридцять три і три мілісекунди кадру, принаймні у складних місцях, таких як другий розділ за сагу. Продуктивність в цьому закритому місці більш стабільна, чого й слід було очікувати, і більшу частину часу гра дійсно досягає своїх тридцяти кадрів, але результати дещо неоднозначні. Окрім частоти кадрів, Alan Wake два також демонструє неабияку швидкість і має властивість досить швидко завантажуватися. На обох консолях завантаження ідентичної локації займає близько семи та дев'яти секунд відповідно, причому P S п'ять працює трохи швидше. Це вам, звісно, не Spider-Man два, але завантаження в Alan Wake ані трохи не випробовує ваше терпіння. Молодша консоль Microsoft Series S зазвичай не справляється з деякими сучасними іграми, які виходять за рамки дозволеного. Тож як вона справляється з Alan Wake два? Alan Wake два працює на Series S з частотою тридцять кадрів без можливості увімкнути режим продуктивності. Це вже поширене явище в іграх для Series S, де висока частота кадрів призводить до надто великих втрат якості зображення, особливо коли йдеться про вимогливі ігри. Однак, незважаючи на цей недолік, Series S не поступається іншим консолям, бо графічні налаштування дуже схожі на режим продуктивності Series X. Щільність об'єктів приблизно однакова, з ідентичною якістю трави на цьому кадрі. Якість тіней також ідентична. Зверніть увагу на однакові зубчасті краї дерев'яного стовпа, аналогічний аліасинг від листя на білому фургоні або на відсутність тіней ен пі сі і прапора на обох кадрах. Об'ємне освітлення також має однакову досить обмежену роздільну здатність на обох консолях, але текстури трохи відрізняються. Більшість текстур здається повністю ідентичні на обох консолях. Ця вивіска є гарним прикладом, але якщо говорити про текстури на дошці, то вони мають значно нижчу роздільну здатність на Series S. Особливо текст на Series S виглядає неохайно, а фотографії також виглядають менш чіткими.
Відображення в екранному просторі також дещо гірше на Series S. В статичному вигляді зернистість виглядає трохи помітнішою, а деталі у відображеннях більш розмиті. Я не думаю, що це пов'язано з зменшенням графічних налаштувань, скоріше за все, це знову побічний ефект низької роздільної здатності. Внутрішня роздільна здатність на Series S становить сімсот двадцять пі або близько того. Вихідна роздільна здатність залишається на рівні тисяча чотириста сорок пі, оскільки обидві консолі демонструють дуже схожу чіткість зображення. Подорожуючи ігровим світом, легше всього помітити згладжування саме на версії для Series S. Жодна з консолей не показує себе у всій красі, але в цілому я б віддав перевагу зображенню на Series X. Що стосується продуктивності, то Series S має досить стабільні тридцять кадрів з оновленням, яке трохи стабільніше, ніж у пі ес п'ять, але трохи не дотягує до свого потужного брата Series X. Є деякі моменти в складних місцях, де Series S може мати просадки, хоча в інших місцях вона, як правило, працює добре. Як для бюджетної консолі, я вважаю, що для Series S це чудовий результат, а чудове розмиття в русі та повільний геймплей роблять відсутність шістдесяти кадрів не такою вже й великою проблемою, як у багатьох інших іграх. Найкраще враження від Alan Wake безумовно можна отримати на П К завдяки неймовірному освітленню з трасуванням шляху, чудовій якості зображення завдяки D L S S та можливості високої частоти кадрів. Але консольні версії все одно виглядають чудово, з першокласною графікою, навіть за відсутності деяких функцій з П К, це приваблива гра. Для тих гравців, які шукають гарний ігровий досвід, я думаю, всі консолі добре справляються з цією задачею. Режими продуктивності та якості на консолях також добре налаштовані, але Series X має помітну і несподівану перевагу в продуктивності, працюючи помітно краще, ніж пі ес п'ять у складних моментах. Це робить її консолю вибору на даний момент. Series S також показала хороший результат. По суті, вона працює в режимі продуктивності інших консолей при тридцяти кадрах з трохи нижчою роздільною здатністю. Враховуючи проблеми Series S з продуктивністю графічного процесора та розподілом оперативної пам'яті, я здивований, що Alan Wake два змогла забезпечити гарну картинку на цій консолі. Проте всі консолі мають певні проблеми. Тіні страждають від значного аліасингу, відображення в екранному просторі мають зернистість, що виглядає не дуже приємно, а якість зображення іноді викликає сумніви. Найбільше страждає режим продуктивності на Series S, що, мабуть, пов'язано з агресивним підвищенням частоти дискретизації у поєднанні зі складним візуальним вмістом. Гра також страждає від деяких помилок, включаючи помилки синхронізації звуку у катсценах на версії для Xbox. Тож, можливо, варто зачекати деякий час, поки вийдуть патчі. Але загалом, я б сказав, що Alan Wake два – це чудовий досвід на консолях. Це справжнє графічне досягнення на консолях, що забезпечує добре налаштоване зображення на Series S. Є ще багато аспектів для покращення, і пі ес п'ять потребує невеликого доопрацювання, щоб працювати з більш стабільною частотою кадрів. В будь-якому випадку, це дійсно вражаюча гра.
Якщо вам сподобалося відео по цій грі, натисніть на вподобайку і підпишіться на канал. Якщо ви вже підписані, натисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі, коли Digital Foundry опублікує нове відео. Завітайте на Patreon, щоб підтримати оригінальних творців Digital Foundry. Пишіть коментарі під відео. Дякуємо за перегляд.